Брати чи не брати тисячу від Зеленського? Мережею та новинами шириться інформація, мовляв, роздавши ці гроші, держава отримає доступ до ваших рахунків. Інші запевняють, це зробили, аби перерахувати українців і подивитись на їхню платоспроможність. Ще інші вважають, що за допомогою президентської тисячі будуть виявляти чоловіків-ухилянтів. Але ці кошти вже почали отримувати українці і навіть почали їх тратити. На що пішли гроші від Зеленського та чи правдиві чутки про них далі у відео? Мене звати Ірина Папірник, це YouTube канал Lviv Media. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. А якщо ви не бажаєте витрачати тисячу Зеленського на власні потреби, то можете долучитися цими коштами до нашого збору для батальйону «Свобода» бригада наступу НГУ «Рубіж». Їм потрібні 7 наземних дронів «Веприк». Ці дрони допоможуть забезпечувати передній край всім необхідним та евакуйовувати поранених з поля бою. Інформація, як долучитися до збору, є в описі під цим відео. 1 грудня, у день запуску програми зимової підтримки, через застосунок «Дія» українці оформили понад 2 мільйони заявок на отримання грошей від Зеленського. За тиждень тих, хто подав заявки, стало вже понад 6 мільйонів, а станом на нині це більше 9 мільйонів. Та 9 мільйонів заявок – це не так вже й багато. Більшість зволікає брати цю тисячу, хоча насправді скористатися нею, цією одноразовою допомогою, можна впродовж усіх трьох зимових місяців. Тому, можливо, українці не поспішають. Але видається, що більш вирогідна причина, чому масово не скористалися цією допомогою, це чергові конспірологічні страхи.
Стартувала наша програма «Є підтримка». 1000 гривень для наших людей в Україні. Це для кожного і кожної, для всіх, для дорослих, для дітей. В середньому кілька тисяч на сім'ю. І кошти на оплату товарів та послуг, українських товарів та послуг. Зокрема, це комунальні послуги, українські ліки, квитки на залізницю, можна буде купити і книжки за ці гроші. Ну і, звичайно, програма може стати також фактично програмою національного донату, якщо спрямувати цю тисячу на підтримку волонтерів.
Влада розраховує, що ці кошти стануть підтримкою української економіки, адже сам президент наголосив, що витратити їх можна на українські товари та послуги. Також урядовці сподіваються, що ці кошти можуть стати програмою національного донату, адже їх можна використати на допомогу волонтерам. В уряді пояснювали, що 1000 гривень кожному – це залишки коштів, отриманих від міжнародних партнерів, які не встигають використати за іншими програмами до кінця 2024 року. Уряд не може їх спрямувати на ЗСУ чи інші військові потреби цього напрямку, оскільки це заборонено умовами надання міжнародної допомоги. Так чого ж українці таки не беруть тисячу від Зеленського?
Багато з них робить це, бо запевняє себе та інших, що таким чином влада хоче встановити контроль руху коштів на банківських рахунках. Отримати тисячу Зеленського можна онлайн через застосунок «Дія». Одноразова грошова допомога від держави нараховується на картку «Національний кешбек», яку потрібно відкрити в одному з банків-партнерів. Для того, щоб долучитися до самої програми нарахування кешбеку за купівлю українських товарів, потрібно надати дозвіл на передачу даних про свої транзакції. А відповідно до цього українці думають, що аби отримати тисячу від Зеленського, теж потрібно дати згоду на обробку даних про всі транзакції. Однак це не відповідає дійсності. Адже для того, аби отримати ці кошти, достатньо відкрити картку «Національний кешбек». Тобто переходити на другий етап та надавати державі доступ до інформації про розрахунки не обов'язково. Для окремих категорій 1000 гривень будуть надавати на Укрпошті. І зробити це можуть пенсіонери старше 60 років та українці з першою та групою інвалідності. Інші категорії, які отримують додаткові виплати та пенсії на Укрпошті. Але для їхньої зручності це можна зробити і онлайн. Тому зради тут нема. І таємної місії стеження за вашими рахунками теж. Інша конспірологічна версія – тисяча від Зеленського порахувати українців. І от тут, принаймні, відомо, звідки ноги ростуть. Про це в ефірі Радіо Свобода заявила народна депутатка від «Слуги народу», заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ольга Василевська-Смаглюк. Цитую. «Насправді я вже давно вважаю, говорила про це відверто, що, як на мене, оця тисяча, як і інші програми експериментального проєкту «Національний кешбек», розраховані на те, щоб порахувати, скільки осіб взагалі є в державі Україна і проживають постійно на території держави, не є на окупованих територіях і не виїхали за кордон. Тобто це, як на мене, спроба перерахувати населення», сказала Ольга Василевська-Смаглюк, відповідаючи на запитання, чи не варто українцям хвилюватися з приводу передачі своїх банківських даних державі. Народна депутатка припускає, що іншою ідеєю цієї програми є спроба виявити тих чоловіків, які потенційно уникають мобілізації. Та ці дві версії, м'яко кажучи, трішки абсурдні. Зокрема, правник Володимир Яворський наголошує, що ті, хто переховується, навіть закрили свої банківські рахунки, тому навряд чи спохватяться на історію з однією тисячею. Директорка Інституту демографії та соціальних досліджень Елла Лібанова стверджує, що такий спосіб порахувати населення не є дієвим. Також цитую. «Це дурниця, немає ніякого стосунку оформлення 1000 гривень до перепису. А чисельність населення ми і так можемо визначити. Є методика, я вважаю, унікальна. Зараз це роблять за допомогою даних операторів мобільного зв'язку». За даними Інституту демографії, чисельність населення України на контрольованій території становить 30 мільйонів, з урахуванням окупованих 35-36 мільйонів.
Що ж до інфи, на що витрачають українці свою тисячу, то вже є перша статистика. Майже 860 мільйонів гривень вони витратили на оплату комунальних послуг, 239 мільйонів гривень на інтернет і телекомунікаційні послуги та майже 55 мільйонів переведені на благодійність і потреби ЗСУ. Президент у зверненні до українців 1 грудня, анонсуючи зимову підтримку, заявив, що це не остання допомога українцям взимку і загалом впродовж 2025 року. А вже через кілька днів після цього уряд ухвалив постанову про запуск чергової програми у застосунку «Дія» «Є книга». Молоді люди, яким у 2024 році виповнилось 18 років, зможуть отримати допомогу в розмірі 908 гривень для придбання книг українською мовою. Що ж, на що витратити президентську тисячу – це ваш вибір. Я нагадую, що ці кошти можна потратити на волонтерство та підтримку ЗСУ. Про наш збір я говорила на початку відео, а деталі в описі під ним. Слава Україні!